Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Осінт секція групи ІСА вирахувала одного з путінських орлів, які злетіли бомбардувальники з міста, але були збиті воїнами Зе Ес У. У відкритих джерелах вдалося знайти інформацію на одного льотчика, який того дня летів учиняти черговий злочин. Було ліквідовано військового злочинця, старшого лейтенанта Жирнова Степана Сергійовича, уродженця села Серишеве Серишевського району Амурської області. Проходив службу двісті сімдесят сьомого БАП військової частини сімдесят сім дев'ятсот вісімдесят три. Військовий злочинець Жирнов є фігурантом бази «Миротворець». Помста за Київ накрили таке. В той же час ось що відомо загалом. Києва зафіксовано падіння уламків також у Подільському та Святошинському районах столиці. Попередньо є загоряння житлового багатоповерхового будинку у столиці. Наразі відомо про п'ять постраждалих. У Подільському районі двом чоловікам медики надали допомогу на місці. Одного постраждалого госпіталізували у Святошинському районі та двох у Шевченківському. Дніпро через масовану атаку у декількох районах міста виникли пожежі. Горить один із торговельних центрів міста. У багатьох будинках повилітали вікна. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Одеса. В Одесі уламками збитого безпілотника пошкоджено багатоповерхівку. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес. Постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. Харків. Понад десять вибухів у місті. Влада підтверджує, щонайменше чотири прильоти, пошкоджена будівля лікарні. Станом на зараз внаслідок ударів окупантів по Харкову одна людина загинула, чоловік близько тридцяти п'яти років. Вісім осіб отримали поранення. Медики надають допомогу на місці. Зафіксовані пошкодження цивільної інфраструктури міста. Медична установа, склади, цивільні підприємства. Дані уточнюються. Львів у ніч на двадцять дев'яте грудня Львівську область атакували більше десяти ударних безпілотників «Шахед». За попередньою інформацією, є загоряння критичної інфраструктури. На місці працюють оперативні служби. Також у Львові попередньо є влучання у житловий будинок. В одному з ліцеїв міста почалася пожежа. Ймовірно, через падіння уламків ракети є постраждалі. Генерал-лейтенант С Ш А у відставці Бен Годжес вважає, що Україні треба бити по складах російських ракет. Для цього Захід повинен поставити їм далекобійну зброю. Я більше не думаю над тим, чи можуть у росіян закінчитися ракети. Здається, їх лишається чимало. І також, здається, ще є сотні дронів, які поставив Іран. Тож ключові задачі номер один – робити все можливе для захисту населення. Номер два – продовжувати удосконалювати протиповітряну і протиракетну оборону. Номер три – йти до джерел, тобто завдавати ударів по місцях, з яких запускаються ці ракети та дрони, сказав Ходжес. Він вважає, що не можна дозволяти Росії безкарно стріляти з глибокого тилу. Обмеження Заходу щодо надання зброї більшої дальності, ніж Джі Ем Ел Ер Ес, фактично дає Росії таку можливість. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.